В Україні потреба шкільних автобусів як ніколи актуальна. У ВІДІ ми розуміємо, що шлях від дому до школи має бути комфортним, безпечним та надійним. Саме тому ми виготовили сучасний шкільний автобус на базі Peugeot Boxer з багаторесурсним дизельним двигуном 2.2. Це не просто транспорт, це рішення, яке враховує потреби шкіл. Салон автобуса має 22 зручних місця, обладнані пасками безпеки та нішею для наплічників. Кожен ряд обладнаний USB-портом, який дозволяє заряджати мобільні пристрої. Також поруч з ним розташована кнопка для вмикання звукового сигналу для водія.
Салон автобуса має систему вентиляції та обігріву. Система обігріву безпечна, закрита, автономна. Автобус вже укомплектований аптечкою та вогнегасниками.
Сучасне комфортне місце водія обладнане тахографом, звуковою світловою сигналізацією про перевищення швидкості понад 70 км за годину. Автобус легко справляється з дорогами різного покриття, а його жовто-яскравий колір з надписом «Шкільний автобус» та проблисковими маячками легко помітить кожен учасник руху.
Ми подбали про відповідність стандартам. Автобус сертифікований за ДСТУ 7013 та відповідає екологічному стандарту Євро 6.
Якщо ваша школа потребує інклюзивного транспорту, VIDI Unicommerce виготовляє автобуси з місцями для пасажирів на кріслах колісних. Шкільний автобус – це інвестиція в освіту та майбутнє. Обирайте транспорт, який дбає про дітей. Зв'яжіться з нами, ми допоможемо зробити правильний вибір.